Вінничанин Сергій Микичур до повномасштабного вторгнення Р Ф був ес ем ем-менеджером, займався рекламою в інтернеті. Навесні дві тисячі двадцять п'ятого його мобілізували до лав сорок сьомої окремої механізованої бригади. Під час свого другого бойового виходу на День українського прапора на Сумському напрямку чоловік підірвався на міні.
Попали в засідку дронову. Тобто ліва нога в мене попала на так званий ліпісток, і потім на звук цей злетілася зграя дронів. Іншу кінцівку я втратив, коли, так сказати, збивав його. У мене не було іншого виходу. Я дожимав турнікет на лівій нозі і почув цей звук і зрозумів, що нічого більше не можу зробити, і тільки як підняти ногу. Ну, це не це інстинкт зробив.
А далі три кілометри протягом трьох діб Сергія на спині ніс побратим. Наразі чоловік проходить лікування та чекає на протезування, тож пересувається у кріслі колісному.
Мене радує те, що наші лікарі все-таки поставлять мене на ноги, потрібно ще декілька місяців, і я зможу ходити повноцінно.
Задля комфорту пасажирів громадського транспорту, людей поважного віку, осіб з інвалідністю та батьків з дитячими візочками у Вінницькій транспортній компанії сконструювали низькопідлогову секцію для трамваїв «Трам дві тисячі». Їх місту передали швейцарські партнери. Тут встановили двері з підніжкою, яка під час відкриття автоматично вирівнюється з платформою. Завдяки цьому пасажири можуть заходити в салон без сходинок, а заїзд на кріслі колісному або з дитячим візочком стає простим і безпечним.
Там навіть є ремень безпеки, щоб підв'язуватися. Ну, я ним не користуюся, тому що в мене тормоза тут працюють. Нормально, ну тобто я не відчував ні страху, ні нічого такого. Ну, як сказати, що мені сподобалось, коли людина на інвалідному коляскі і бачить, що про неї думають, це зовсім інший соціум, який направлений на це.
Робота над низькопідлоговою секцією стартувала торік у січні. У процесі модернізації трамвай фактично роз'єднали на дві частини, а між ними встановили нову секцію. Її довжина сім з половиною метрів. В результаті вагон став трисекційним. Також фахівці Вінницької транспортної компанії здійснили монтаж електропроводки, встановили підлогу, двері, дахове обладнання, каркаси сидінь і міжвагонні переходи. Після цього трамвай пройшов тестування на міських маршрутах в нічний час – від гальмування та плавності ходу до поведінки вагону на складних ділянках. Такі випробування дозволили побачити, як оновлений транспорт працює в реальних міських умовах. Наразі він курсує за маршрутом номер чотири – залізничний вокзал, Барське шосе.
Під час розробки даного вагона було залучено наші спеціалісти вінницькі, українські спеціалісти нашої компанії транспортної. Я вам скажу так, близько десятка спеціалістів цим займалися. Це різно, це і слюсарі, це і інженери, це і електрики. Але це було за, скажімо, в тому числі і за консультацією наших колег Швейцарії, тому що вони супроводжували цей проект. Це такий перший дослідний зразок, і мушу, і, і можу сказати з певністю, що він вийшов Доволі якісно.
Цей трам дві тисячі став десятим інклюзивним трамваєм, який курсує вулицями міста. Щодня на маршрути виходять дев'ять вінвеїв, які також сконструювали у Вінницькій транспортній компанії.